Привіт, з вами Coolkid за і тим апельсинчик.
Кірілік. Синчик! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в цю гру. В минулій частині е, Тіму збив потяг. Ось чому він помер. Але ми втікли. І я зрозумів, що цей потяг був ловушкою. Але ми тепер відправляємося у іншу частину. Вона називається Інспектор недвижимості.
Так, ну ми будемо грати в це. І ми починаємо.
Чекайте, тут вже якась постро. А, ні, пішли, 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 пішли.
По- Пам'ятаєте, як ми забули смартфони е, в тій станції?
Все. Так, ну насправді це був баг, і нам просто, мабуть, їх не видали.
Так.
Ну, у мене був смартфон. У мене був смартфон, але я здох. Потім.
Але е, Тімо помер із-за потягу, який його збив. Отже, ми запускаємось.
Так. Та-да!
Знову ця довга-довга загрузка.
А, я загрузився.
Як, бу... як була в першій частині.
А у тебе є телефон? О, ти немає телефону.
Та чекай, може ще з'явиться Тім апельсин.
Що це таке?
Так.
Компанія.
Компанія.
Ем... Це Грені?
О, це дом.
Ні, це якась бабка Грені, якщо чесно.
Бабка Гені, бабка Гені, бабка Гені.
Угу.
У, це дуже м, добре.
Так, у мене загружається.
У вас є смартфон? У вас немає?
Та знову немає телефону, якого дідька?
У мене є смартфон.
Так, у мене все темно.
А у мене.
Е, нам, нам, мабуть, сюди.
Стійте, стійте!
Дзвонить у двері.
Я буду дуже фонарик.
Якийсь стрьомний тут дзвонок. Дзвінок.
Я появився.
Хм, чому?
Щас, почекайте мене, Кри- Кирилік та Тим апельсин.
А! Що за фігня?
Що трапилось, Кирило?
Це ловушка була.
Це підвал?
О, я заспавнився! Сюди! Яху!
Але у нас знову немає телефонів.
Ой. Ну, у мене є телефон. Це добре.
Двері. Вийти з підвалу?
Надо йти наверх, я так думаю.
О, дивіться, ліфт.
Ліфт? Ой. Е.
Ну, це не ліфт, це ліфт для їжі. А ну, підемо на цю двері.
На цю? Да.
Вона зачинена.
Надо знайти ключ.
Так поїхали на ліфті.
Ну, добре.
Якщо нам зараз дозволять.
Тут є якась двері.
Та вона заперта.
Ні, ця, це.
Ні, тут є ліфт, мабуть, нам на ньому треба піднятися.
О, я знав. Здається, цей ліфт е, пищевої. Я, я правильно казав, це ліфти для їжі, яку можна піднімати і спускати. Це тільки в дорогих будинках.
Ну, ну, це був дорогий будинок.
Да він був який великий, це особняк якийсь.
Так. Так, так, так. Так. Ми піднялися, так?
М.
Ну, у мене поки чорний екран, я не розумію.
Мені теж.
У мене теж.
І ще
О!
О!
включив світ.
Е, а ну, візьми телефон, щоб ми бачили це все.
Це правда особняк.
Я ж казав.
Якісь свечі. Вони червоні, червоні вони.
Це не сработає, я так думаю.
Ой.
Це...
Що не спрацює?
Ну,
Вийти через вхідну двері?
це точно не сработає.
Блін, я нічого не бачу.
Якийсь шарик.
Це, це не буде.
Тім, світи нормально. О, лестница.
Не
А це, мабуть, двері. Звісно, воно закрите.
Я так і знав.
Та це хорор, звісно. Тоді. Е, продов... продовжимо роботу? Що? Та ви знущаєтесь зараз нас, чи що?
Там якийсь монстр. А це не монстр, це якісь е, графіті.
Про- Перевірте кімнату на нижньому поверсі.
Ба?
Ванна.
Це.
Щось е, странне в ній, але вона доволі маленька. Двері зачинена. Може бути, ми знайдемо е, ключ пізніше.
Угу. Так. О, я знайшов це.
Ще одна двері. Відчиняємо. Це у нас кухня. Виглядає е, е, устарівшою, їй потрібна повна реновація, чи що?
Последня кімната.
Таня, де вона? Ось.
А я її провіряв, а
Це має бути подв... е, под... підвал, я так розумію.
А, так.
Так. Добре. Добре. Пла- Плана на другий поверх.
Другий поверх.
О, знайшов дві двері.
О, вот це гра- графіті.
О, о, я можу це відкрити. О, це.
Це спальня.
Бек, бе, bedroom, bedroom.
Спальня. Кровать виглядає дорого і, здається, все ще знаходиться у гарному с- е, стані.
Bedroom. Спальня.
Е, це що у нас? Е, спальня, можливо, для гостей. Ці кроваті виглядають жахливо. А цю двері ніхто не перевіряв? Хм. Виглядає як склад. Повний, с- е, повний е, случайных вещей. Речей. Е, Це у нас е, це запасна кімната.
Це я.
Можливо, корисно, але не встиг дочитати. Йоу, йоу, допоможи.
Я последний.
Е, двері зачинена. Блін, є вона якась стрьомна.
Но вона должна бути детская, дівчача.
Эй, ребят. Тим, блин, посвети, ты единственный источник света.
Тут якась книга є.
Потрібно знайти сім книжок. А, ні, ні, це не обов'язково. Це просто міні-квест. Так, Тім, давай вибиратися звідси. Ось так от.
Де ви?
Ми тут. Раніше у мене було стран. Добре, я не встиг. Е, Тім, що ти мене просив?
Так.
Що? Ти що, літаєш?
Так.
Так, так, так.
Чого свічі тут стоять? Ой, Господи.
Вдруг це якийсь е, радіо. Е... Ой. Є.
Що таке?
Хоп.
Чекайте ванну? Перевірити ванну? Ну, підемо.
А ми перевіряли ванну. А вдруг, вдруг там кров.
А, злити во... воду. Зливаємо.
Там дуже багато води.
Мяу.
Там немає води.
Ключ? Що це за квест-комната якась, мені здається? Ну, це хорор, звісно, тут десь ключі, десь там, десь що. Забираємо.
Це від, де- е, це від е, дівчачої кімнати.
Дитячий.
Дитячої.
А? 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 Це хто?
Що це таке? Це шутка? Нам не треба. Нам треба сховатися.
Ховайтесь! Ховайтеся швидше.
Я спрятався.
Ех,
Я
Я теж
все,
живий.
сховався.
Я живий.
все, я сховався.
Я живий. Я ж.
Це схоже на якогось фонарноголового.
Так.
Ну він намного більше, ніж це. Я так.
Він набагато менший, ти що, ти апельсин?
Так, мені дуже, дуже, дуже страшно.
Все, можна виходити? А ні, чекайте, анімація якась.
Ні, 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 не виходить. Не виходити. Якийсь скрімер. У мене був, у мене тут був.
О, він прям передо мною.
Це переді мною зараз теж. О!
О, о.
Що це? Я навіть не можу бачити. Нормально.
Тебе взагалі телефон з фонарем є, а у нас нічого нема. Все, я думаю, він пішов. Давайте відчинимо. А вас не смущає, що нас взагалі зараз чуть не зіжрали. Давайте вибиратися звідси, а?
Так, я перший, тому що я імператор.
Такий ти імператор.
Тут якийсь мішка.
Це що за крик був? Дитяча кімната. Ну, звичайно, дитяча кімната в.
Це, це іграшки. О, якісь там якась дирка.
Всі показують наш шкаф? Може, це щось. До речі, це шкаф із Дорсу.
Так.
Так.
Я не хочу шкаф відкривати. Давайте відчинимо його.
Вау, ключ! Це якийсь ключ.
Слухайте, а вдруг це якась квест-комната, типу хоррор квест-кімната від цього монстра.
А монстр це людина просто.
Та ні, хоррор це хоррор, це не людина.
Угу.
Бери ключ.
Я свічу.
Беру. Є.
Ну, якось ти погано, якщо чесно світиш, ти вниз світиш, йомай.
Ні, ну так.
Веде, веде, веде.
Ми
А тут.
Окей, я наверх свічу.
вийшли.
Ой.
Сходити у кабінет внизу.
Угу.
Вон він там. Я не хочу його відкривати. Ну, давайте відчинимо.
Ні, я буду. Ау! А, це Дорс кімната.
Ну, це не Дорс кімната. Ой, господи, Тіма, ти мене лякаєш, як будто це ти монстр, блін, літаючий.
А, це нельзя. Так, треба щось знайти.
Що саме?
Ем, по- схоже, вокруг лежать якісь замітки. Давайте їх почитаємо.
О, які, які, якась книга.
Ой, я, я знайшов один. Я читаю.
Ос, д- е, так, дивіться, я прочитаю на російській, так що не ображайтесь.
О, ну це на англійську.
Осмотр начался в 9.45 вечера. Структура кажется стабильной, но странные звуки сохраняются. Шаги с верхнего этажа присутствуют. Кто-то еще? Расследуется дальше. Что-то в этом месте чувствует выключено.
Двері закрилась.
Ничего стра- А, это ты закрыл, я понял. Третья ніч в, в этом доме. Мое радио не будет работать. Мой фонарик моргает. Независимо от... Кто скипнул? Никто не скипает. Он хоть... Он не хочет, чтобы мы уходили. Я нашел люк под камином, но стены, они двигались. Туннель не был здесь. Раньше. Он наблюдает. Он знает, что я нашел выход. Если кто-то читает это, сте- не стесняйтесь, уходите.
Так. Ми все почитали.
Ну, це точно хоррор.
Ми знаємо.
І, між прочим, якийсь темний-темний. Добре, давай до каміну підемо.
Ідемо.
Може, зараз ми будемо щось робити з каміном цим.
Так.
Вони упомянули люк в камине, давай поищем его. Ну ось камін. Расследовать.
Так.
Здається, там реально люк. Да, там люк. А? Він загорівся?
Що?
Що? Камін загорівся сам по собі?
Це стрьомно. Дуже стрьомно.
Стоп. Здається, він знову.
А? Ні.
А можна б.
Господи, він тут ще страшніше. Що нам треба робити?
Треба, треба спрят...
Ховаємось.
Ховатися.
Я тут буду ховатися.
Я можу ховатися, так, hide.
Е, Все спрятався.
Я теж сховався.
Я теж спрятав. Ховався.
Так.
Я з трудом сховався.
Я теж.
А я теж. Е, Мій фонарик виключився по собі. І потім я не мог знайти шкаф, я включив його і знайшов шкаф.
Мені без фонаря дуже важко шукати схованку.
Я буду дивитися на цього монстра через секунду.
Зараз він знову буде дивитися.
А, він на мене дивиться.
Зараз буде на мене, я так думаю.
На мене дивиться.
А, ну тоді на мене ще буде. Ви можете побачити його своїм фонарем.
Ох, він страшний.
Так. І він може вбити людину.
Фух.
Фу, сподіваюсь, це бу... е, це не ненадовго пропало. Ми маємо потушити камін, щоб дібратися до люка.
Як ви потусили?
Нам потрібна ванну, я так думаю.
Ні, ні, у нас є вода. Я.
А, ось. Що це за звук?
Дайте мені е, потушити.
Ну, туши на здоров'я, хоча б з різниці.
Щас. Ох.
Ідемо, ідемо сюди швидко.
Добре. А!
Ну, в безопасности поки.
Якісь шахти.
Включай світло.
Я включу.
Так, ідемо. А!
Цей.
Чекайте мене.
Хто це?
Це він.
Це він.
Я, у мене фонарь. Ай.
Біжимо.
Бежати, бежати туди. Бежати. Туди.
Я бежу. Помогите!
Мені допоможіть, я взагалі ззаду.
Я хочу спереді.
Ні, я д- должен спереді.
Да він єдиний з фонарем, без різниці.
Крилік.
Тікаємо.
Тікаємо, тікаємо.
Давайте в наш источник.
Я останній.
Біжи, головне.
Так, ідемо, йдемо.
Я не бежу! Я не
Це вихід? Це, це знову підвал? А де?
Де ключ?
Не ключ. Просто escape.
Якась дверь, якась дверь.
Я
Где?
Тут якась дверь.
вижу. Все, все. Я, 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 я escape нув.
Я тоже escape. Да, финальный эксперимент заканчивается.
Є!
Вы сбежали с преступного особняка и, оста... и лишили свою роботу без промедления. Ви будете... На цьому ми будемо закінчувати нашу другу частину. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. На 50 підписників буде стрім праздник. До побачення!
До побачення!
Крутяк.